Нещодавно у Кременчуці для всіх любителів фізичних навантажень організували групові тренування по неділях.
Загалом, десь місяць назад виникла ідея створити таке тренування. Ми збиралися своєю командою, але потім запропонували Діані поєднати наш функціональний тренінг, такий жорсткий, і плавний розмірений стретчинг. Людям це зайшло. З першого тренування було так багато людей. Нам це сподобалось, атмосфера, ми спрацювались, можна сказати, в парі. І ось так воно вийшло, в принципі.
Намагаємось розвивати цю сферу. Ми створюємо таке крутезне спортивне ком'юніті. Дуже багато однодумців, всі займаються однією справою. Це все підкріплено благодійністю, дуже гарною, дуже гарним ділом. Тому я вважаю, ми великі молодці.
Дійсно, тренування мають невід'ємну благодійну частину та благородну мету – допомогу нашим захисникам.
Тренування благодійне, ми привертаємо увагу до різних зборів. У нас кожне тренування, можна було, можна сказати, ми робили різні збори. Там, те тренування було там, збір на авто, це тренування також на авто чоловіку нашої спортсменки, там, брату чоловіка. І так привертаємо увагу взагалі людей, щоб люди не забували, що у нас в країні йде війна. Так, тренування – це класно, але ми пам'ятаємо, завдяки кому взагалі можемо тут збиратися.
Пам'ятаючи про ціну нашої спільної перемоги, усі присутні на тренуванні першого жовтня за ініціативи президента України Володимира Зеленського вшанували хвилиною мовчання усіх загиблих на війні з окупантами.
Давайте вшануємо хвилиною мовчання всіх воїнів, які віддали життя за те, щоб ми мирно могли тут збиратися і проводити такі заходи.
За останнє таке благодійне тренування у неділю першого жовтня волонтерам вдалося зібрати вісім з половиною тисяч гривень на авто для бійців однієї з військових частин зе ес у. Учасники тренувань у захваті від занять та вдячні за можливість допомагати одночасно і своєму тілу, і Збройним силам України.
Було трішки складновато, але в принципі нормально. Зазвичай було і тяжкіше. І я дуже задоволена, що у нас в місті проводять такі благодійні заходи, там, де намагаються і допомогти, і зробити якусь користь і для себе, і для здоров'я. І ну, це дуже круто.
Очень круто, очень понравилось. Атмосфера супер, солнечный день, короче, все круто. Цим ми показуємо їм свою вдячність, якщо це щось благодійне, якщо ми збираємо донати під час цього.
Нормально, я вже ходжу дуже давно до Ярослава, то мені це, це тренування було, ну, легке. Я дуже рада, що створюють такі благодійні тренування і кошти йдуть на Зе Се У. Це дуже круто.
Стати учасником такого тренування, яке відбувається щонеділі о дев'ятій ранку, доволі просто. Достатньо стежити за анонсами на інстаграм-сторінках організаторів цих занять. Зараз ви можете бачити їх на екрані. Займайтеся спортом та допомагайте Збройним силам України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.